На своєму піку у грудні 2022 року інфляція сягала більше 26%. Звісно, через широкомасштабне вторгнення. Але вже сьогодні вона складає трохи більше 3%. Звісно, це через професійні дії Національного банку, а також через допомогу, яку надають нам наші союзники. Але виникає питання, а що це означає для пересічних громадян? Як інфляція і її особливо приборкання впливають на наші з вами фінанси? Тобто ми будемо говорити зараз про інфляцію, її вплив на нас і як її приборкати. З вами Валентин. Почнемо з короткої бази. Інфляція – це тривале зростання загальної вартості цін. Тобто відбувається знецінення грошей, зменшення їх купівельної спроможності. До прикладу, ви отримували 100 гривень і могли піти на ринок і купити 10 буханок хліба, адже вони коштували по 10 гривень. Але згодом вони почали коштувати по 11 гривень, а ви отримували свої тих самих 100 гривень. Це означає, що тепер ви можете купити не 10 буханок хліба, а тільки 9. Тобто купівельна спроможність ваших грошей зменшилась. Ви можете тепер купити менше товарів. По суті, ви тепер маєте менше грошей, якщо їх перевести на справжню цінність. Тому інфляція – це дуже важливий показник, і він може показати справді, чи біднієте ви, чи ні. І якщо його враховувати, можна багато чого упередити в майбутньому. От зараз ви бачите на графіку те, як знецінилась гривня протягом років. У 2023 році гривня коштувала в 13 разів менше, ніж у 2000-му. І тут зробимо ремарку. На графіку йдеться саме про інфляцію, а не девальвацію. Про неї поговоримо трохи згодом. Тож давайте зафіксуємо. За одну гривню в 2023 році ви можете купити в 13 разів менше, аніж у 2000 році. Тобто гроші втратили в ціні, а товари навпаки зросли. Та постає питання, чому ми на сьогодні можемо собі дозволити більше товарів купити, ніж в 2000 році? А секрет тут простий. Ми почали більше отримувати доходів. І це є одне з правил, яким чином бороти інфляцію. Не завжди ми можемо стукнути по столу і сказати: «Гей, начальник, а ну давай збільшуй мені зарплату, адже інфляція збільшилась». Та навіть якби ми могли це зробити, залишається питання по тих грошах, які ми накопичили і тримаємо десь там, або в банку, або ще десь, і вони ж знецінюються, що ж з ними робити?
Інвестувати.
Що? Що, звідки це?
Інвестувати.
Інвестувати?
Так.
А як це зробити? Я зовсім нічого не знаю, з чого мені почати.
Відкрий мене.
Хто це? Що це мені прислав і хто? Дивно. А, точно, дорогі друзі, якщо ви хочете інвестувати, нічого про це не знаєте, то в курсах від школи Останнього капіталіста основ інвестування та основ фінансової грамотності вам розкажуть, що робити і як почати створювати свій власний капітал. Тож заходьте за посиланням в описі до цього відео, ми будемо раді вас бачити. Яка цікава коробочка, хто ж все ж таки її прислав, а?
Отже, коробка нам підказує, що треба інвестувати, і найбільш популярним виходом тут є інвестиції в іноземну валюту. Українці дуже сильно люблять інвестувати у іноземну валюту, але тут є один недолік. Справа в тому, що вони лежать і не працюють. Більше того, іноземна валюта теж має таку властивість, як знецінюватися. Інфляція є і у розвинених країнах. Особливо вона дала про себе знати під час ковіду і після нього. От на цьому графіку чітко видно, як долар втрачає свою ціну протягом років. Так, звісно, це не втрата купівельної спроможності в 13 разів, як з гривнею, але протягом останніх 30 років долар знецінився вдвічі. 1 долар сьогодні – це 2 долара у 1990 році. Для українців долар цікавий ще тим, що дає можливість заробити на девальвації гривні. Ну, умовно, ви вчора купили 1 долар за 30 гривень, потім гривня девальвувала і ви продали вже той самий долар за 40 гривень. Тобто девальвація – це знецінення однієї валюти щодо відношення до іншої валюти. Інфляція – це знецінення валюти по відношенню до усіх товарів. І це важливо зрозуміти, тому що товари у вартості підтягуються з часом, а ось девальвація може трапитися дуже швидко. Ну, ще простіше, ви коли просите, аби вам поклали плитку, то робота буде коштувати з часом, якщо сталася девальвація і країна залучена в світові ринки, то ціна за цю роботу буде з часом більшою, але не одразу. Є такі моменти, коли сьогодні девальвувала гривня, а ви в гривні платите майже так само, як вчора платили до девальвації. Тому все ж таки інфляція і девальвація – це дві великі різниці. Але в проміжку в часі вони все ж таки врівноважуються, особливо, ще раз зазначу, коли країна інтегрована в світові ринки, тобто постійно йде обмін на валюти, бо багато є експорту і різної валюти в країні вистачає, тому і ця різниця, і відмінність від інших валют в кращу чи гіршу сторону, вона активно дається в знаки. Чому краще в гіршу? Тому що в українській історії була і девальвація, і ревальвація. Особливо ревальвація була в передковідні часи. Така ситуація теж була в нашій історії. До речі, що не скажеш про імпортні товари. Якщо відбувалася девальвація, то їхня ціна на нашому ринку майже одразу збільшиться, тому що за неї платиться в євро чи доларах. Тому та ж сама італійська ковбаса дуже швидко подорожчає в ціні. Ну і ще раз не забуваємо про інфляцію самого долара. Якщо ви поклали його під подушку, він буде втрачати в своїй ціні. Так, не так швидко, як гривня, але буде. Отже, не слід забувати про зворотній до девальвації процес, ревальвацію, коли гривня навпаки укріпляється. І таке теж буває. І таке було навіть під час повномасштабного вторгнення. От зараз на графіку ви бачите період падіння та зростання курсу долара. І якщо ви б купили долар в жовтні 2022 року, то вже в квітні 2024-го зафіксували б збиток, тому що долар просів аж до 37 гривень. Ви можете апелювати і сказати, та ось долар почав зростати в ціні, я відіб'ю свої гроші. Звісно, але не забувайте про втрачену вигоду, можливості і час. Поки ви чекаєте, що долар виросте в ціні, ви втрачаєте можливості заробити на інвестиціях. Не забувайте про це. Якими мають бути ці інвестиції? Це вже питання до вас, адже інвестиції – це процес ризикований, але це точно потрібно робити. Інвестувати в іноземну валюту під подушку точно не вихід.
Адже зараз ви бачите на графіку те, що б втратили, якби інвестували в іноземну валюту під подушку у 2016 році. У 2021-му ви б отримали в гривні номінально те саме, а в реальності вартості грошей навіть менше. В той же час покласти гроші просто на звичайний депозит в банку під 10% з капіталізацією відсотків принесло б вам понад 40 тисяч гривень. Тож інвестування, звісно, дуже важливо, адже не просто вам дозволяє зберегти кошти, але їх примножувати. Сьогодні ми багато вам сказали про те, що гроші під подушку – це не дуже правильно, особливо коли мова йде про те, що ви можете інвестувати і заробляти. Але це може бути хорошою ідеєю, якщо ви хочете зробити певний буфер в ліквідних грошах і, звісно, хочете їх тримати і готівкою у себе вдома. Покладете ви частину своєї фінансової подушки в готівці вже під подушку чи в сервант, це вже вам вирішувати, звісно. Але коли вам треба врятувати гроші від інфляції і ще й заробити на них, то, звісно, інструментарій має бути іншим. В Україні не дуже, звісно, розвинений інвестиційний ринок, і ми багато про це говорили, але вже все більше стає цікавих інструментів, зокрема, звісно ж, про облігації внутрішньої державної позики може йти мова. Ми тут рекламували школу, так, і там у нас, до речі, є курс по облігаціям. Можете його пройти, ми його тільки зараз відкрили, дуже цікаво. До речі, не тільки по українським, і американські, там є і інші. Повірте, це буде в нагоді. Облігації внутрішньої позики – це, по суті, ви даєте в борг уряду і отримуєте можливість заробити на хороших відсотках і, в свою чергу, дати в борг уряду. Особливо зараз це має логіку, адже уряд направляє всі ресурси на оборону країни. Тут, звісно, є і зручність, дуже сильно спрощена ця система. Купити ОВДП через Дію – це буде 20 хвилин, не більше. Проте пам'ятайте, звісно, про ризики, вони тут теж існують, тому диверсифіковуйте, старайтеся знайти ще додаткові інструменти. Ну і, звісно, знову-таки, ризики в інфляції. Запам'ятайте, будь-яка дохідність завжди має враховувати інфляцію. Ви маєте заробити більше, ніж інфляцію. І реальний ваш заробіток буде, коли ви віднімете від дохідності інфляцію. Оце буде справді більш чесно. Якщо ви поклали гроші в ОВДП під 10%, а інфляція 3,6, то ось трохи більше 6%, грубо кажучи, це і є ваш заробіток. Інфляція дуже підступна річ, і вона має властивість з'їдати ваші гроші. Тому боріться з нею, використовуйте всі можливі інструменти, вчіться боротися з нею. І бажаємо вам на цьому шляху всіх гараздів, щоб у вас було все добре, і інфляція не стала для вас якоюсь несподіванкою і не стала причиною зникнення ваших грошей, які ви так тяжко заробляєте. Ще б можна було розповісти, чому вона взагалі існує, а це консенсус, тому що якщо є інфляція, менше, звісно, розвитку загального ВВП, але там в пару відсотків, то вона стимулює громадян інвестувати, рухатися на ринку, і це страхує від стагнації. Тому що дефляція – це ще набагато гірша річ, ніж інфляція в певних моментах. Будемо далі розповідати про економіку, як вона все працює, і сподіваємося, що ви знайдете багато чого тут цікавого. А більше цікавого можна знайти на нашому телеграм-каналі, де у нас багато говориться про економіку, фінанси, про геополітичні речі ми розповідаємо. І у нас дуже класна спільнота, а в коментарях багато чого Дорозкривають до тем, нам це дуже подобається. У нас дуже класні дописувачі. Долучайтеся до нашої спільноти в телеграм-каналі, повірте, буде дуже цікаво. Ну і, звісно, у нас дуже багато зборів. Ми намагаємося, як можемо, допомагати силам оборони в цей важливий для країни час. До зустрічі!